Ой, дорогі мої, яка це краса! Яка краса! А який аромат! І я б отакого тут біля, під нею б отакого сиділа б і сиділа б, і нікуди б не йшла б, і нічого не робила б. Ви тільки подивіться, яка вона, яка вона яскрава. І ось тепер чого я її називаю зефіркою. Цю трояндочку, дивіться, вона коли саме починає розпускатися, то квіточки мають ось такий колір. А коли вже гарненько розпуститься, то ось то оце вона ось така світло-рожева з білим. Краса та й краса. Слухайте, лізу на лавку показувати вам красу цю вище. Дивіться, бачите? Пускаю її аж туди. Слухайте, можливо, хтось хоче. На городі у мене, ну, е, п'ять точно є. То бронюйте на осінь, дорогі мої. Буду викопувати, розкопувати. Вона вже навіть там і квітує. Одну викопала я цьогоріч. А решта, а решта ще там на городі розростається, наростається кущик. Да, е, та й, чого я тут скачу? <laughs> Чого я тут скачу, не знаєте мені? <laughs> Тому що я сьогодні дуже, дуже весела, тому що в мене почалась відпустка. Але зараз біжу на город, тому що це ж Юра мене послав по телефону, гукає, біжи, іди з телефоном, бо він мене роботу робить. Значить, дивіться. Вирішили таки картоплю відразу обсипати, тому що дощик, дощик. Що, зупинився, іде?
Як хліб чи масло по хлібі.
Да.
Да.
То значить будеш обсипати, так?
Да. Зараз один слід і через тиждень ще один підсиплю.
Добро.
Та й воно якраз бур'янець ще є, а потім ще прискнем, і все буде добре. Ну, підсипає. Так, бачиш, а то зняла, як діти сіксонили, а думають, що картоплю обсипають. Тут є чим обсипати.
То давай.
Ось до, бачиш, які розпашки покажи, бо будуть знов питати, чим чи придумати. Вже вони дванадцять років обсипають.
До розпашки, до трактора.
Підсипають?
Ну зараз проїдеш ще кілька разів, то я вже буду бачити, а то ти стоїш і питаєш мене, чи підсипають.
То де Іван?
Іван не хоче.
Він... То він мене замість балансіра їздить.
А, не хоче.
То підсипати чи не треба?
Підсипай.
А скільки тут соток десь в тебе?
Скільки тут сотих?
Ну, сотих десять є.
Є, напевно, що трошки більше.
Ну, ладно, по шістдесят гривень, то це з тебе, як вже з тебе, то п'ятсот вісім.
Юра, як з мене, то це ще зараз сапою он зверху.
Що?
І буде як з мене.
<laughs> Ну то бери розпашку і тягни сама, чому я маю трактора мучити свого?
Давай. Ти шуруй.
<laughs> Я нашурую.
Значить, е, одним словом, що балакати з ним? Він зараз мене добалакається таке, що зло, зловить сапом зверху. Е, чому вирішили підсипати відразу, без ніякого цього, як я каз...
Бо дощі.
Да, тому що дощі, як я казала, <laughs> сіксонити. О, і ще таке всім сподобалося це слово сіксонка і сіксонити. І всі питають, що це за обробіток цієї землі такий. Ну, це воно якби як мотижити міжраддя йти. Отака вона просто з двома ручками, коліщатко попереду і е, стріла, або одна, або два ножі, і просто ним отак ідеш міжраді.
Зараз я буду назад виїжджати, поки.
Е, одним словом, це, я не знаю, чого в нас е, причепилося це таке слово сіксонка, сіксонити. Ну так нас кажуть всі. От, е, ну, а воно, Юра каже, е, що по-різному це називають якось і сапаторити, і мотижити. Одним словом, як де. Нас <laughs> Житомирська область, ми тут Любарщина. Я не знаю, в нас всі кажуть сіксонка, сіксонити. От, та, ото і я так кажу. Е, чого ще? Ще кілька причин. По-перше, картоп мокро. По-друге, картопля розкладається, йде дуже гарно в ріст і розкладається. Ось, напевно, що це ось тут біла роса, то вона взагалі вже на боки лягає і викидає вже цвіт. Буде зацвітати. От. День, другий, та й вона буде цвісти. Ще одне, що побачили ми сьогодні на цій картоплі, то то знаєте, що зараз дайте я дойду туди, з якої сторони ми бачили. О, це вже ось Юра пройшов. Воно, звичайно, то не дуже. Буде трішки потім бур'ян, який потрібно буде сполювати, ще ходити. Але він і так, і, і так є. Що так, що так. Значить, дивіться, ще яка причина. І ви це бачите? Ось, бачите? І ми це вже побачили. <laughs> Уже лупляться, розумієте? Дивіться. Бачите, які сидять? У, паскуди, вже їдять. От. Е, одним словом, з'являються вже ці колоради маленькі. І вони зараз, отака ця погода якраз сприятлива, знаєте, їм, для того, щоб вони дуже швидко будуть оце з'являтися і швидко будуть картоплю гризти, і швидко будуть рости, як ті слимаки. То потрібно обсипати, щоб вже можна було обробляти. Да, дивіться, отако проходжу і бачу, що вони, ну, ще не скажу, що масово, але дивіться, є такі кущі, на яких уже сидить повно, повно полуплено. І це ж вони зараз, як почнуть гризти, То будуть її обгризати в очах. О, їдять. Їдять. Бачите, що робиться? Оце підсипле і день, два, і відразу ж ми і обробимо від цих від жуків.
Тепер покажи, вся картопля стоїть. Не ламає нічого, як розказують, поламає.
Ну то
Не встигла картопля вилізти, вже її треба засипати, а далі бур'ян росте, чи що. А тут і посапалася, і диви, починає розкладатись, тоді її треба підсипати. І ще буду раз підсипати.
я тобі довіряю. Ти в мене хазяїн.
То йди по гроші.
Чуєш?
Що?
А що, ніяк не домовимось? Ну, може, може подумаю.
Ні, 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 ні. Ні, це аби з сусідкою, то я домовляв бися, а з тобою ні, тільки давай гроші.
О, то-то. Юра. А, ще стосовно картоплі було таке питання, чи допомагають дівчата. Допомагають. Вони мені вже два рази там вибрикували по картоплі, але вони не люблять дуже, як я десь їх на відео показую. То вони тепер стоять, заглядають на поросят, наче їх ніколи не бачили, а я зловила момент. Ой, то теперечки, поки з телефоном бігала, то ще тепер вам покажу, що знайшла квочку. <laughs> Навіть і не бачила, сидить, знаєте де, над Пепою на вишках. Думаю, на чому вона хоч там сидить, побачу, підняла її шість яєць. А чи шість, на яких вона сидить, чи, чи їх їй підносять, чи, чи ні, чи як. Одним словом, це всілася щось тут. Ну, всілась, то сиди. Ну ось, раз же починала трояндочкою, то прибігла сюди показати вам, що, <laughs> що є. І це ось тут попускали пагони, щоб вам тако не, не збрехати. Ну, одним словом, тут не один. Бачите, тут один кущ, другий кущик, ось третій кущик і є ще вкорінена. Оце і квітує точно так само, оце вкорінена від, від цієї трояндочки плетючої, і дивіться, квітує так само, і он уже який пагінець доверху, один кущ гонить. Ну і ви мені скажіть, як я могла б вже тут оминути дзвіночки. Ой, дзвіночки, це дзвіночки, подивіться, на цілу долоню дзвіночок. А ви тільки подивіться, ось які. Ось які. А цей такий світло-блакитненький, але не махровенький. Проте дивіться, яка гарна квітка велика. А ось яка буде чудосія. Ну вже коли розпуститься, то я покажу. Цей буде якийсь взагалі махровий-примахровий. Дивіться, ці які.
Ну, ну це, це щось неймовірне. Цей ось буде дуже махровенький. А тут взагалі обджілка, а тут взагалі світ, світле, світле, світленький рожевий, такий ніжний, ніжний. Ось цей махровий. Ну і щоб сказати, колір такий, ну, блідо-блідо рожевий, тому що я думала, що махровий білий, ні, він не чисто білий. І ось тут кущ розпустився, уже зацвів так рясно-рясно, ось такий. Подвійна така чашечка. Ну, краса і краса, я ними не можу намилуватися. Так, Юра до, дообгортує і вже дивлюся, прийшов он агроном знову на, на город. Вони тут поблизу живуть, ну і це десь одні і ті самі в нас постійно. Людмила з цієї сторони пішла, каже, не хочу нарвати чесникових стрілок, стушкувати по якомусь там <laughs> рецепту, то буде тушкувати. А я вже присіла, я досапаю зараз на городі. Але слухайте, зайшла в дзвоники, присіла і вже звідси ну нікуди не хочеться. Одним словом, ось така у мене тут краса. Я сподіваюся, що всі, хто дзвоники замовляв, що вони у вас теж уже радують. І сподіваюся, що виходили різні, тому що хто замовляв по кілька, то я таки старалася, щоб різних звідти, звідти витягнути. От, і не знаю, як вийшло. А, ви дивіться, цей блакитний. Воно ще, бачите як, ще не кожна квіточка махровенька. Є, дивіться, ця махровенька серединкою, ця ні. Ця ось є серединкою. Ото да. Ну, одним словом, друзі, такий у мене перший день відпустки. Висапую на городі, милуюся квітами, підгортає Юра картоплю. І знаєте, і все, можна сказати, слава Богу, аби нам тільки мирне небо над нами. Всього найкращого вам. Дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую, що ви залишаєтеся з нами.